Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Умань під ударом. Минулої доби місто атакували ворожі безпілотники. Постраждала інфраструктура. До сторіччя Корсунь-Шевченківського коледжу видали книгу, яку створив колектив закладу. Загроза ящуру та блутангу в Україні попереджають про поширення небезпечних для тварин інфекційних хвороб. Надвечір середи Російська Федерація знову спрямувала на область ударні дрони. Під ударом була Умань і довколишні села. По повітряних цілях противника працювали наші сили протиповітряної оборони, інформує очільник області. Унаслідок російської агресії постраждала інфраструктура, повідомив Ігор Табурець. Зокрема, пошкоджено корпус навчального закладу, побиті вікна в житловому будинку. У Дмитрушках уламками безпілотників поранено чоловіка. Його доправили до лікарні. Нагадаємо, від ранку сьомого травня Черкащина була під ворожим прицілом. Силами та засобами П П О і мобільних вогневих груп у межах області знищено двадцять сім російських дронів. В Уманському районі уламками пошкоджено дах складу сільської амбулаторії, а також кілька автомобілів. На Звенигородщині повибивало вікна у садочку та сільраді. За збут вогнепальної зброї та боєприпасів перед судом постане житель Золотоноші. Про це повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Розслідуванням установлено, що раніше судимий п'ятдесятип'ятирічний чоловік, керуючись корисливим мотивом, вступив у злочинну змову з іншими особами, які повідомили йому про місце незаконного зберігання вогнепальної зброї та боєприпасів і пообіцяли винагороду від прибутку за їх збут. У подальшому зловмисник, перебуваючи у Черкасах, збув без передбаченого законом дозволу чотири автомати Калашникова, десять гранат з підривачами, гранатомет та понад сто патронів до автоматичної вогнепальної зброї, за що отримав чотири тисячі доларів, частину з яких передав співучасникам злочинної схеми. За скоєне передбачено позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Завдяки доказовій базі Служби безпеки до довічного ув'язнення заочно засуджено зрадницю, яка пішла на співпрацю з Російською Федерацією у Херсонській області.
Колаборантка обіймала керівну посаду в окупаційній адміністрації захопленої Новотроїцької об'єднаної територіальної громади.
За даними слідства, в травні дві тисячі двадцять третього року вона, як самовисуванець, подала свою кандидатуру на заняття посади старости сіл. Після проведення псевдоголосувань так званої Ради депутатів вона отримала бажану посаду. За даними справи, колаборанткою виявилась п'ятдесятивосьмирічна мешканка село Чкалове Херсонської області. Після захоплення Новотроїцької О Т Г жінка добровільно пішла на співпрацю з ворогом та прагнула допомагати у веденні війни проти України. Встановлено, що зрадниця забезпечувала стабільне та належне функціонування незаконно створених органів влади, чим і посилювала заходи тимчасової окупації. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною п'ять статті сто одинадцять прим один – це колабораційна діяльність.
Окрім довічного позбавлення волі заочно з конфіскацією майна, засуджену позбавлено права обіймати певні посади на строк п'ятнадцять років. Нині зрадниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Розслідування проводили слідчі Ес Бе У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
В Україні зросте вартість контрактного навчання у вишах. Кабмін ухвалив відповідну постанову. Вона передбачає підвищення вартості контрактного навчання на низці престижних спеціальностей до рівня витрат держави на одного студента-бюджетника в конкретному виші. Зміни стосуються спеціальностей у галузях медичних наук, права, міжнародних відносин, психології, журналістики, ай ті, архітектури, економіки, менеджменту, філології, окрім україністики тощо. Ціна за весь курс навчання не може бути нижчою, ніж річна вартість, помножена на кількість років навчання. У профільному міністерстві пояснюють, нині деякі заклади вищої освіти ставлять ціни на контракт удвічі нижчі за держфінансування, фактично навчаючи студентів за рахунок бюджету. Це не дозволяє забезпечити якісну освіту і гідну оплату праці викладачів. Водночас ректори попереджають, такі нововведення можуть зробити навчання в Україні дорожчим, ніж у країнах Європейського Союзу, і прискорити виїзд молоді за кордон. першого травня спілка ректорів звернулася до президента з проханням зупинити дію постанови. Сто років поступу Корсунь-Шевченківський педагогічний фаховий коледж імені Тараса Шевченка презентував книгу. Її створили до поважної дати працівниками навчального закладу.
В залі Черкаського будинку вчителя зібрались всі, хто вчився, працював і нині трудиться в одному з найстаріших, найповажніших навчальних закладів Черкащини – Корсунь-Шевченківському педагогічному фаховому коледжі імені Тараса Шевченка. Славна історія, вагомі досягнення, титуловані випускники. А ще це педагогічна колиска для кількох десятків тисяч випускників, які протягом ста років продовжують сіяти розумне, добре і вічне. Про цей шлях і йдеться в книзі, яка написана і видана зусиллями працівників навчального закладу до його сторіччя з дня заснування.
Ми вже провели дві такі презентації у місті Корсуні-Шевченківському. І сьогодні хотіли представити для більш широкого загалу, для наших випускників Нашу книгу, тому що у багатьох садочках, у багатьох школах, у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, в університетах і установах Черкас, Сміли та інших е, міст Черкащини працює величезна когорта наших вихованців.
Автором і ініціатором створення цього літопису стала Світлана Павлівна Дремлюк, яка понад п'ятдесят років свого життя присвятила Корсунському освітньому закладу. Це вже, до речі, третя книга про історію коледжу.
Це досить об'ємне видання, в якому основна увага – люди. Якщо там була хронологія подій, то тут люди. Люди, як вони приходили, як складалася їхня кар'єра в цьому закладі, що вони залишили у спадок для поколінь. Вона складається з дванадцяти розділів. Тут подано невеликий історичний нарис, тобто історичну довідку про Корсунь, передумови появи тут педагогічних курсів. На цей час було використано архіви Києва і Черкас доповнено. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році центром Шевченківської Корсунь став центром Шевченківської округи, так тоді називали. І восени того ж року тут були відкриті трирічні учительські курси, до яких увійшли слухачі, не називали тоді студентами, слухачі розформованих Кирилівських, Кирилівських і Богуславських.
Без сумніву, титанічна праця, пророблена колективом, і, звісно, основна в цьому заслуга Світлани Павлівни Дремлюк, за що їй висловили щире захоплення і подяку.
Прийміть від нашого колективу, від мене особисто, велику вдячність за вашу працю титанічну, педагогічну працю і за те, скільки ви доклали зусиль для того, щоб наша історія українська, наша ідентичність педагогічна була збережена. Спасибі вам велике. Світлані Павлівні одинадцятого травня цього року виповниться вісімдесят шість років. Давайте їй поаплодуємо.
Всього на всього.
Прийміть, будь ласка. Будь ласка.
Серед випускників, про яких йдеться в літописі, є дуже відомі люди. Академік Тамара Яценко теж серед них. З приємністю згадував роки, проведені в стінах Корсунь-Шевченківського педучилища, і Ігор Погрібний, доцент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Мені, звичайно, приємніше це називати педучилищем, звичніше та й приємніше, бо <clears throat> це спогади. І спогади, це не дивно, але спогади надзвичайно приємні і щемливі. Е, от не можу згадати жодного випадку, коли б щось зі мною в педучилищі трапилось неприємне, когось образили, принизили чи щось подібне. Хоч всього було, але от образ ніколи не було. Це, звичайно, завдяки тому педагогічному колективу, який працював на той момент.
Нас навчав, виховував. Ну, а ми вже як могли, так і вчилися.
Робота над книгою тривала кілька років, а допомогла втілити задум у реальну справу видавчиня Юлія Чебаненко.
В цій книзі стільки було надано матеріалів, що їх нереально було вмістити в чотириста сторінок запланованих. Просто нереально. Є маленьке ноу-хау. Як ви думаєте, якщо матеріали принесли в видавництво, вийшла надрукована товста книжка в палітурці така, на цьому крапка? Ні. В цій книжці до кожного розділу стоїть ку ар код з посиланнячком на сайт, де багато-багато років коледжу доведеться ще працювати, доповнювати фотоматеріалом, бо в мене була нереальна задача з усього об'єму вибрати найяскравіші.
На презентації примірники книг вручили кільком почесним випускникам, а також членам родин випускників, які загинули в російсько-українській війні. Про них теж іде мова в книзі. Благодійний аукціон, який провели на презентації, додасть ще кілька тисяч гривень для потреб вояків, які нині виборюють нашу свободу.
На території України існує загроза поширення інфекційних захворювань, зокрема ящуру та блутангу. Про їх симптоми та небезпеку для свійських тварин під час брифінгу повідомив директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Роман Косенко.
Блутанг не становить загрози для людини, а м'ясо та молоко від хворих тварин є безпечним для споживання. Натомість ящур може передаватися людині під час вживання незнезараженого молока, продуктів його переробки, а рідше через м'ясо, зазначив посадовець.
Закритий режим роботи комерційного господарства – надійний метод убезпечення поголів'я від низки інфекційних хвороб, зокрема і ящура в тому числі. Адже ящуром тварина може інфіктува-, інфіктува-, ін-, інфікуватися від іншої дикої або свійської тварини. Для щойно придбаної худоби в обов'язковому порядку необхідно забезпечити тридцятиденний карантин. Фахівцями Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед суб'єктів господарювання нашої області.
У разі підозри захворювання тварин на ящур або блутанг для суб'єктів господарювання та фізичних осіб, які утримують поголів'я великої рогатої худоби та овець, на офіційному сайті Департаменту агропромислового розвитку оприлюднено телефони гарячої лінії Держпродспоживслужби Черкаської області, за якими необхідно звертатися.
Крім телефонів гарячої лінії, фахівці Держпродспоживслужби в Черкаській області рекомендують суб'єктам господарювання та фізичним особам, які утримують Даних тварин, негайно у разі підозри на захворювання сповістити дільничного лікаря ветеринарної медицини або звертатися до державних лікарень ветеринарної медицини в Черкаській області.
За словами Романа Косенка, підтвердження діагнозу на ящур здійснюється у Черкаській регіональній лабораторії Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту прав споживачів.
Дані хвороби, можна сказати, можуть поставити на коліна економічний стан даних підприємств, які займаються розведенням сільськогосподарської худоби. Тому дані превентивні заходи і, в першу чергу, благополучні виявлення позитивних, як би сказати, таких наслідків, це є обов'язкове до виконання. Тому що тут будуть залучатися всі служби необхідні для ліквідації даного захисту і поширення, недопущення поширення даних хвороб.
На перше травня в області зроблено понад тридцять тисяч профілактичних щеплень проти сказу, вакциновано тридцять тисяч сімсот вісімнадцять собак і котів, а також шістдесят п'ять тварин інших видів.
З початку року було проведено дослідження на сімдесят один зразок біоматеріалу з підозрою на сказ, в тому числі тридцять один це були коти, тридцять собаки та десять лисиць. За результатами досліджень встановлено сорок шість позитивних результатів, у тому числі це двадцять три собаки та чотирнадцять котів та вісім лисиць. Карантинні обмеження з початку року встановлювалися у сорока двох населених пунктах. Після проведених заходів захворювання ліквідовано в тридцяти двох пунктах, у двадцяти п'яти пунктах оздоровчі заходи тривають.
Анна Могильна, Павло Облевець, служба новин телеканалу «Ільдана».
Після короткої перерви регіону знову накриють дощі та прохолода. За прогнозом синоптиків, наприкінці робочого тижня очікуються опади над усією областю. Тепер детальніше. У п'ятницю дев'ятого травня головним на синоптичній карті нашого регіону стане черговий циклон із південного заходу. Його насичені вологою атмосферні фронти проявляться на Черкащині дощами різної інтенсивності. Температура вночі плюс три, плюс вісім, вдень дев'ять-чотирнадцять градусів тепла. У Звенигородському та Золотоніському районах найпрохолодніше – до плюс восьми. За попередніми оцінками, літнього тепла до другої половини травня чекати ще не варто. А от наші пращури спостерігали, якщо цей день морозний, таким буде і прийдешній тиждень. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Бережіть себе, стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!